Гучно цієї ночі було на Росії. У Саратові, ймовірно, безпілотники уразили нафтопереробний завод. Про це повідомляють місцеві мешканці. Традиційно ввели так званий план «ковйор», адже аеропорт Саратова не приймає та не відправляє літаки. Про це написала Росавіація. Той самий план запроваджували в аеропортах Сочі, Владикавказа, Грозного, Калуги та Магаса. А вже згодом окупанти повідомили, що буцімто збили десять Б П Л А у семи муніципалітетах Воронезької області і постраждалих немає. Попри те, що тамтешня влада робить вигляд, ніби усе в них іде по плану, місцеві діляться геть іншими кадрами.
Влучили? Так, влучили на нафтобазу. Ось наше П П О, блін.
Вот наше П В О. Слава России. Все. Ой-ой-ой, еще один. Еще один. Ой, П В О.
Якби руська культура не була така лайлива і матюклива, ми би з вами, можливо, оглянули радісну, аж занадто радісну реакцію росіян на вибухи навколо нафтобази. Але, ну, бачите, отаке воно, отакий він руський мір, отак він виглядає і ось так він висловлює свої думки і почуття. Словом, не лише у Саратові неспокійно. В аеропорту Сочі продовжуються затримки рейсів, при цьому туди везуть пасажирів із закритого аеропорту Геленджик. Уже другий день через загрозу атаки безпілотників в аеропорту Сочі затримуються рейси. Напередодні щонайменше один політ скасували. Росіяни змушені залишатися у терміналі і чекати годинами, пишуть місцеві канали. Із закритого через безпілотну небезпеку аеропорту Геленджик пасажирів відправили на автобусах до Сочі. Крім того, у Краснодарському краї уже другу добу спостерігаються перебої з мобільним інтернетом. Переговори у Британії призвели до прогресу у припиненні війни. Про це повідомляє видання «Аксіос». За даними репортера медіа, зустрічі віце-президента Джей Ді Венса з представниками України були багатогодинними. Напередодні зустрічі Венса з високопосадовцями України та Європи кілька союзників по НАТО і Україні висловили приватні побоювання, що Трамп може погодитися на пропозиції президента Росії Путіна щодо припинення війни, не враховуючи їхніх позицій. Зустріч Трампа і Путіна на Алясці запланована на п'ятнадцяте серпня. Ідея особистої зустрічі у Великій Британії виникла під час телефонної конференції у п'ятницю між американськими, українськими та європейськими посадовцями, що стало третьою такою розмовою за стільки ж днів. Зустріч також прокоментував і президент Володимир Зеленський, тож слухаємо.
Були перемовини безпекових представників Сполучених Штатів Америки та Європи. Україна, Сполучені Штати, віце-президент Венс, Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, Польща. Зустріч була конструктивною. Наші сигнали всі передали, наші аргументи чують, небезпеки враховують. Шлях до миру для України має визначатися разом і тільки разом з Україною. І це принципово. Важливо, щоб спільні підходи, спільне бачення спрацювали на справжній мир.